Они зашли, дай, давай. Его уже как такое впечатление, что они уже знали, что кто он такой.
десятого березня дві тисячі двадцять другого року будинок Євгена Баєва, що у Лукашівці, увірвались зо два десятки російських військових, згадує чоловік. Вони шукали українського військовослужбовця Вадима Назарова, якого добу переховували у своєму будинку родина Баєвих. Про це під час судового засідання у Чернігівському районному суді розповів Євген Баєв. Там розглядають справу російського командира Даніла Кобліка, якого підозрюють у вбивстві українського військовослужбовця та жорстокому поводженні із цивільними.
Сказали, мы его забираем, да, и тебя, дед, забираем.
Вадим Назаров постукав до підвалу Баєвих за добу до приходу росіян. Тоді Людмила переховувалась там від чергового обстрілу.
Я, говорит, свой, и показывает на эмблемы вот эти на рукаве. Он говорит, меня быстрее переоденьте в гражданскую одежду. Я говорю, пошли.
Людмила знайшла цивільний одяг, а військову амуніцію Вадим поклав у пакет та сховав у її сараї.
И вот он сам, сам эти кульки куда-то ложил, и неизвестно, куда он ложил их. Я, не, я уже это не видела.
Український захисник розповів, що прийняв бій на фермі, але мусив відступати.
Нет, я разведчик, я буду оставаться здесь. И он начал звонить. Он звонит, звонит, и, видно, с, коми- с командиром, наверное, каким-то своим связался.
Військовий чекав, що його заберуть побратими. Поки був у домі родини, домовились, що для росіян він родич Баєвих, який вчасно не зміг виїхати із села.
Мы сидели же сутки, поэтому тогда говорит, что он племянник.
Та під час обшуку військові Р Ф знайшли пакети з військовими речами, зв'язали руки та очі Вадиму та вивели із подвір'я. Більше сім'я його не бачила.
Отпустите, говорит, ты наш племянник, отпустите. И тебя сейчас заберем. Или сейчас постреляем вообще.
Того ж дня, але ближче до обіду, у двір Надії Денисевич зайшли російські військові з українським полоненим Вадимом Назаровим. На вулиці йшов мінометний обстріл, тож родина перебувала у погребі. Туди спустили українського військового.
Його завели, воно так бідне труситься. Ми питаємо, що як тебе звати.
Він був побитий, згадує Надія. Поки були у підвалі, російський військовий продовжував допитувати полоненого.
А він стоїть отам на нижній ступеньці і каже, ти з джавеліні стріляв, ти джавеліні видав. А воно, бідне, труситься, таку голова перебинтована, каже, нічого я не бачив.
Вонука Надії Денисевич ще перебував у погребі в той час, росіяни помітили мобільний телефон, прочитали переписку, після чого скрутили підлітка та потягли до церкви, у якій росіяни організували свій штаб, згадує жінка. За сином пішов і батько.
Дімку ж забрали, Дім, кажу, то ж написав вже своїй дівочці, там, що сепари в селі.
Через короткий час онук повернувся додому, говорить Надія.
Ну, а тоді Дімка прибігає, Діма впав на околенцях, а вони, каже, бабушка, они мне развязали глаза и хладнокровно впритул его расстреляли.
При мені. Я кажу, а папа бачив, у папи глаза були зав'язані.
Розстріляли Вадима Назарова біля Вознесенської церкви. Тіло кинули під свою ж техніку. Знайшли його вже після звільнення Чернігівської області від окупаційних військ. За матеріалами підозри, оприлюдненої на сайті Генпрокуратури, наказ про розстріл віддав і виконав командир батальйону, майор сімдесят четвертої окремої гвардійської мотострілецької бригади Даніл Коблік.
Коблік, використовуючи автоматичну зброю невстановленого зразка, здійснив декілька пострілів в область грудної клітини та живота, чим спричинив йому тілесне ушкодження, від чого останній помер на місці.
Зібрані матеріали правоохоронці кваліфікували як порушення законів та звичаїв війни, поєднаних із умисним вбивством. Наразі точне місце перебування підозрюваного невідоме. У Чернігові його судять заочно. Проте журналістам «Слідства інфо» у листопаді цього року вдалося зв'язатися із дружиною російського командира. Вона повідомила, що Коблік зараз перебуває на службі в С В О і ніяк з ним контактувати зараз не можна. У розстріляного військовослужбовця Вадима Назарова залишилась дружина та син. Аліна Коржинська, Роман Репа, Суспільне новини Чернігів.